Нещодавно ми виявили свіже соцдослідження, яке засвідчило, що за останні півроку неймовірний контрнаступ здійснила українська мова. І це справді вражає. Частка україномовних зросла майже на двадцять відсотків. Це свідчить, що русскій мір в Україні вистрілив собі навіть не в ногу, а, скажімо так, дещо вище. І вже немає реальних шансів на відтворення. Докладніше про це духопідйомне дослідження, а також про той неймовірний прогрес, який здійснила україномовність за понад три десятиліття української незалежності, я розповім далі у цьому сюжеті. Я Богдан-Олег Горобчук, а ви дивитеся канал «Культуртригер», і тут ми говоримо про довколакультурні явища, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Закликаю підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, а також прокоментувати, чи є серед ваших знайомих люди, які змінили мову спілкування за останні півроку, і як ви до цього ставитеся. З початком повномасштабного вторгнення про свою принципову прихильність до української мови заявило чимало українських зірок шоу-бізнесу та лідерів думок. З одного боку, це зробили люди, імена яких досі мені мало що говорять, на кшталт Володимира Дантеса чи Анни Трінчер, а з іншого, на українську демонстративно перейшов блогер-мільйонник, який народився та виріс у Маріуполі і досі був російськомовним, Олексій Дурнєв. Якщо донедавна він публікував відео на Ютубі російською, то зараз він змінив і контент, і мову роликів. А на своїй сторінці в Інстаграмі Дурнєв закликав усіх російськомовних переходити на українську мову у побуті. Якщо ви будете читати українські книжки, дивитися кіно, слухати українську музику, воно потроху-потроху піде. Помилятися будете все менше, вам буде все комфортніше, написав він. Міграція в українську зачепила не лише всуціль російськомовних. Двомовні українці декларують, що стають винятково україномовними. Як от акторка, громадська активістка та зірка телебачення Торонто Ярослава Кравченко, яка заявила, що припиняє використовувати російську взагалі, навіть у спілкуванні з друзями. А тепер увага! Дуже важливою тенденцією є не лише використання української людьми, які раніше були тотально російськомовними, але й повна українізація досі двомовних. Адже, як стверджує докторка філологічних наук Лариса Масенко, ситуація масової двомовності, притаманна для України, зазвичай складається в колоніальній країні, коли вся підкорена спільнота повинна оволодіти, крім своєї мови, мовою колонізатора. Якщо друга мова поступово переймає всі функції рідної, то останній загрожує зникнення.
І така загроза зникнення реально висіла над українською мовою не лише за радянських часів, але й за часів незалежності. Однак, щоб ви повніше розуміли всю картину, розпочну з цієї мапи, на якій зображено результати переписів носіїв мови в Російській імперії в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році та в Австро-Угорщині в тисяча дев'ятсот десятому році. Українська мова тут цілковито домінує по всій території України, зокрема й на сході та півдні. вісімдесят відсотків україномовних на Харківщині, як на мене, це дуже переконливий показник. А тепер подивіться на іншу мапу, де порівнюється поширення української та російської мови в Україні в показниках тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року до показників дві тисячі першого року. Для тих, хто захоче роздивитися її докладніше, я залишу посилання. А зараз хочу акцентувати на тому, що ситуація за якісь дев'яносто років змінилася радикально. Південь і Схід на кінець вісімдесятих стали переважно російськомовними, і до міленіуму ситуація не надто змінилася. Я не буду заглиблюватися в причини того, чому так сталося. В мене сьогодні дещо інша мета. Зрештою, за мене це добре зробили брати Капранови у суперінформативному сюжеті, що має назву «Як вижила українська мова», а також Ідея Олександрівна в сюжеті «Як правильно знищувати мову. Мовні репресії в Україні двадцятого століття». Посилання на них в описі, а якщо ви знайдете іще якісь круті матеріали з цього приводу, пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим найкращим у світі патронам. Імена тих, хто підтримує нас найбільше, ви зараз бачите ось тут. Але ми вдячні усім при всім нашим благодійникам. До цього переліку можете долучитися і ви. Посилання на Patreon Культуртригера, а також на картки для разової подяки в описі до відео. Цікаво, що протягом дев'яностих і до середини двотисячних років в Україні спостерігалася дещо дивна на перший погляд ситуація щодо двомовності, яку зафіксувала соціологиня Наталія Паніна в ґрунтовному моніторинговому дослідженні. Частка тих, які вважали російську мову рідною, і тих, хто розмовляв переважно російською, складала близько третини населення. А от серед наших співвітчизників, які рідною називали українську, лише половина спілкувалася переважно українською, і ще половина була двомовною. І ця тенденція почала дуже повільно змінюватися лише всередині двотисячних. Але іще жахливішою була тенденція щодо ставлення українців до статусу російської мови. Зараз це складно уявити, але до середини двотисячних близько половини опитаних українців вважали за необхідне надати російській мові статусу офіційної в Україні. Запам'ятайте ці цифри, до них я повернуся пізніше. Тож наступ російської мови в Україні добряче пройшовся по мізках наших громадян. У більшості українців не було усвідомлення загрози від її фактичного домінування.
Та й звідки би воно взялося, якщо публічний простір в Україні в той час був переважно російськомовним? Якщо в системі освіти українська мова поступово відвоювала свої позиції, які спотворила радянська русифікація, то на телебаченні та радіо відверто домінувала російська мова. З цієї таблиці чітко видно, наскільки зросійщеними були українське радіо та телебачення ще на початку дві тисячі десятих. У часи Януковича русський мір домінував в українському просторі, фактично продовжуючи культурну та медійну колонізацію України. І змінилася ситуація лише після Революції Гідності. Директор соціологічної служби «Рейтинг» Олексій Антипович пояснює, що в дві тисячі чотирнадцятому році змінилася структура населення України. Чисто арифметично, мінус два мільйони виборців, які жили в Криму, мінус три мільйони на окупованій частині Донбасу. Адже це в основному були російськомовні люди, які підтримували російську мову, каже він, і продовжує. Українська влада, у тому числі реагуючи на суспільний запит, ухвалила низку законів щодо підтримки української мови. Українська стала мовою освіти, реклами, друкованої преси, сфери обслуговування, принаймні формально. Мовні квоти були встановлені на телебаченні та радіо. І ці заходи таки дали помітний результат, а підсилило його повномасштабне вторгнення армії гвалтівників і мародерів, яке показало справжнє звіряче обличчя руского міра. З одного боку, українці переконалися, що толерувати російське – це запрошувати окупантів у свій дім, а з іншого – не варто недооцінювати вплив лідерів думок. Показовий перехід на українську серед зірок різного гатунку підштовхує до цього рішення і незіркових українців. І ці зміни особливо легко помітити в цифрах моніторингового дослідження групи «Рейтинг». Частка українських громадян, які принципово спілкуються російською в побуті, за останній час як ніколи знизилась. Якщо наприкінці дві тисячі двадцять першого року таких було двадцять сім відсотків, то за останніми даними їх усього тринадцять відсотків. Соціологи свідчать, дев'ятнадцять відсотків українців з початку війни перейшли на постійне або частіше використання української мови. Загалом з початку війни сорок один відсоток російськомовних та двомовних почали частіше говорити українською, з них двадцять чотири відсотки постійно, сімнадцять відсотків частіше. Тобто тут не йдеться про кілька відсотків. Цифри дійсно вражають. Але згадаємо ще одну цифру. У дві тисячі п'ятому році майже сорок дев'ять відсотків українців вважали, що російській мові треба надати статусу офіційної. А от свіже опитування засвідчило, що лише три відсотки наших громадян переконані, що російській слід надати статус другої державної, і ще десять відсотків офіційної в окремих регіонах. Ось такий тотальний розгром руского міра.
До речі, Володимир Зеленський в нещодавньому інтерв'ю нідерландському виданню зробив таку безкомпромісну заяву. Це правда, що багато людей перейшли на українську мову саме тому, що є ненависть до того, що зробили російські війська. А як ви вважаєте, чи відіграло російське вторгнення ключову роль у такій відчутній українізації нашого мовного поля? Чи тут є й інші причини? І якщо так, то які? Напишіть, буде цікаво дізнатися вашу думку. А поки ви писатимете, хочу порекомендувати вам важливий для нас сюжет Культуртригера щодо письменників, які зробили свого часу вибір на користь української мови. Також хочу нагадати, що ми з друзями заснували неофіційний фонд для допомоги українському війську «Кому шо треба», для якого в нас триває черговий збір. Посилання на нього та на наші звіти додаю в описі.